Маємо трагічні звістки з фронту. 29 травня 2025 року внаслідок атаки російського дрона загинув військовослужбовець Володимир Увадюк. Раніше захисника вважали зниклим безвісти. За даними Торчинської громади, волинянину було 46 років. Він захищав Україну з вересня 2024 року. Вічна пам'ять герою. Чорна звістка надійшла в Ківерцівську громаду. 23 жовтня в лікарні Запоріжжя помер солдат Петро Масюк. Призваний на військову службу до лав ЗСУ за контрактом 21 вересня 2025 року. Про чин похорону повідомлять згодом. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Подвійна ДТП сталася у Рованцях біля Луцька. У районі вулиці Магістральної, це колишня Мамсурова, та села Рованці зіткнулися легковики ВАЗ, БМВ та мікроавтобус «Фольксваген». У лікарню забрали 21-річного хлопця. Попередньо у нього закрита черепно-мозкова травма та струс головного мозку. Два автомобілі влупилися на Соборності в Луцьку. Машина марки «Шкода», повертаючи ліворуч, врізалась у ЗАЗ. На щастя, ніхто не постраждав. На винуватця склали протокол за порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди. 17-річна дівчина на мотоциклі збила чоловіка у Володимирі. Той переходив дорогу по зебрі. Йому 57. Постраждали обоє. У чоловіка струс мозку, в дівчини перелом пальців руки. Вони у лікарні. Обставини аварії з'ясовує поліція. Троє волинян тикали поліцейським хабарі. Усі випадки стались в один день. У селі Завидів зупинили водія «Фіат». 40-річний чоловік був п'яним. Аби уникнути покарання, поклав у поліцейське авто $200. У Нововолинську хабаря пропонувала жінка на авто марки «Тойота». Суд позбавив її прав, однак вона продовжила їздити. Водійка поклала 5 тисяч гривень між сидіннями службового авто. А в селі Вербка 55-річний водій «Тойота» перевозив товар без документів. Чоловік поклав 1000 гривень у свої документи, сподіваючись домовитися на місці.
Напився, вийшов у центр Луцька, обматюкав патрульних і хотів побити їхнє авто. Це все про 21-річного юнака, який ходив п'яним на театральному майдані. До нього підійшли патрульні, він їх облаяв, а тоді навіщось подзвонив у швидку, аби ті приїхали. Патрульні склали на юнака аж 4 протоколи. Двом жителям Ковельщини оголосили про підозру за незаконне переправлення військовозобов'язаних через кордон. Їм 39 і 54 роки. Волиняни, один з яких є директором благодійного фонду, інший представником Всеукраїнської громадської організації, повинні були доставити до кордону клієнта, який планував нелегально залишити територію України. Свої послуги чоловіки оцінили у 7 тисяч доларів. Днями після отримання від пасажира обумовленої суми коштів зловмисників затримали правоохоронці. Наразі встановлюють інших осіб, можливо, причетних до протиправної діяльності.
З дитинства я завжди хотів бути військовим. Ну, в принципі, це і сталося. Після 9 класу я пішов в Волинський обласний ліцей з посиленою фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні. Там навчався 10-11 клас, подивився, побачив, що це, і зрозумів, що потрібно йти далі, так скажемо, до своєї цілі. У 2019 році я вступив до Національної академії Державної прикордонної служби. За власним бажанням написав рапорт, і 22 лютого я вже був на підрозділі, це друга прикордонна комендатура швидкого реагування 15-го загону. Це був Бахмутський напрямок. Ми були першою штурмовою групою, яка виходила 27 чоловік. Я був вже тоді на посаді начальника застави. Вся моя застава, штурмова застава, вона була окремо підібрана під певні категорії вікові, фізичний стан людей. Готувалися також окремо від всіх. І ми тоді вже висунулися, виходить, 26 червня ми висунулися вже на виконання бойового завдання. Нам поступила команда від вищого командування про відхід на більш вигідні позиції. І по дорозі ми зустріли, це була 57-та бригада, там було близько 4-6 чоловік. Дехто міг сам дійти, ми їм просто там допомагали нести їхню броню, там, зброю. І було два чоловіки, які прям, не хотіли. В нього були поранені руки і ноги, але один турнікет був тільки на лівій руці. Ми його оглянули, надали допомогу, пронесли до більш безпечної зони. І хлопець, який навчався в Британії на медика, він там застосував два бандажі, тобто допомогли максимально і винесли на точку евакуації. Ой, це дуже важка робота. Бути командиром дуже важка робота. Якщо командир нормальний, він завжди все планує. Ми планували, дуже завжди все планували, входили в взаємодію з різними підрозділами. Ми на Сумському напрямку працювали з 501 батальйоном морської піхоти. От. І у нас була наведена хороша комунікація з ними, у нас спільні позиції. Ми проплановували все, люди не виїжджали без їжі, без води. Завжди все давалося, тобто ми все гарно організовували. Відповідно до часу, до обстановки здійснювали заміни, так щоб, скажімо так, мінімізувати якісь обстріли і тому подібне. Завжди переживаєш за людей. Нема такого, що ти лягаєш спати і такий, типу, та, я собі ляжу, тому що я можу лягти собі в ліжечко, правильно? Люди на позиціях стоять, воюють, доповідають, там, навіть кричать в радіостанцію, тому переживаю. Я вважаю, що тільки люди, які брали участь в активних бойових діях, мають навчати людей. Тільки вони. Я завжди казав це своїм підлеглим і офіцерам, що якщо офіцер не був на позиції зі своїми людьми, не прожив там з ними, він не може і не має права їм вказувати щось робити, тому що він не був і не знає. Тому, да, бойовий досвід, він дуже сильно впливає, тому що в нас є велика матеріальна база, багато методичок, це все дуже добре також, це дуже добре. Вони змінюються, вводиться щось нове, але особистий досвід, він все-таки дуже, дуже впливає на навчання особового складу.